Попередження пророка Йоїла. Дорогі мої, ніколи ще у своєму житті ми не були свідками такої масштабної пандемії. В історії нашого світу було чимало випробувань, хвороб, воєн, але жодна подія не викликала такої масштабної хвилі, коли мільярди людей у понад 150 країнах ізолювалися одна від одної. І тут нам не потрібно перефразовувати інформацію, котру щодня подають ЗМІ, а стати справжніми християнами, шукаючи відповіді у Господа. Важливо ставити правильні запитання. Господи, чого Ти нас прагнеш навчити? Що Ти хочеш нам показати? Що прагнеш сказати своїм вірним у час всесвітньої паніки? Які уроки подаєш нам? Що ми маємо винести з усіх цих подій? В цей важкий час, коли навколо панує паніка і непорозуміння, ми можемо знайти відповіді тільки в єдиному місці, в непорушному Божому Слові. В книзі пророка Йоїла, глава 2, знаходиться цікаве попередження. Пророк застерігає усіх людей, наголошуючи, що будь-яка криза, з якою ми зустрінемося, це тільки маленька частина того, що відбудеться в судний день, про котрий говорить Біблія. Так Господь прагне пробудити людей, щоб вони переосмислили свої цінності та критерії. Він попереджує з любов'ю, показуючи, щось не так відбувається не тільки з нами, але й з цим світом. Якщо ми не готові справитися з цією кризою, яку на даний час переживаємо, то що тоді будемо робити, коли зустрінемося із судним днем? Затрубіте в ріг на Сіоні, вдарте на моїй святій горі на тривогу. Нехай тремтять усі мешканці краю, бо надходить день Господній, бо він близько, день темряви і пітьми, день хмари і густої мряки, немов зірниця розкидається по горах народ численний, сильний, якого не бувало споконвіку, і після нього більше не буде аж до років найдальших родів.
Йоїла 2, 1, 2. Дорогі мої, дякуємо Богові за те, що Його Слово не просто нас попереджає, не просто посилає сигнал тривоги, але говорить нам, що потрібно робити в такий час. Відкриймо Святе Письмо і неодмінно отримаємо повчання, що нам робити в час глобальної кризи та пандемії. Господь бажає, щоб ми кожну кризу сприйняли як репетицію майбутнього судного дня. Так Він нагадує нам, що цей день наближається, і нам потрібно дізнатися, що Господь прагне сказати в ці важкі дні, бо саме вони стануть згадкою про майбутнє, коли Господь прийде вдруге судити землю. Земля трясеться перед ними, тремтить небо, затьмарюються сонце і місяць, світло зір гасне. Господь гримить перед своїм військом, бо його табір превеликий, бо сильний той, хто виконує його волю, бо великий день Господній і страшний вельми. Хто може його витримати? Йоїла 2, 10, 11. Як ми можемо приготуватися до цього дня? У книзі цього ж пророка ми побачимо два способи підготовки до майбутніх випробувань. Перш ніж говорити, поверніться до мене усім вашим серцем, у пості, в плачі і в жалю. Роздеріть серце ваше, а не одежу вашу. Поверніться до Господа Бога вашого. Йоїла 2, 11, 12. Він говорить, бо Господь благий і милосердний, довготерпеливий і многомилостивий, і уболіває над нещастям. Йоїла 2, 13. Замість того, щоб скиглити й нарікати, звинувачувати й сіяти паніку, треба закликати Господа і вимагати від Нього негайного пояснення. Нам потрібно задуматися над своїм життям, застановитися над своїми вчинками та діями, прийняти Його любляче попередження, щоби встигнути покаятися та навернутися, поки ще не занадто пізно.
Будуть великі землетруси по різних місцях, будуть пошесті і голод, появи жахливі, а з неба великі знаки будуть. Як це почне збуватися, випростайтеся і підніміте ваші голови вгору, бо ваше визволення близько. Луки 21, 11, 28. Ось ця пандемія, ми з одного вірусу переходимо на інший. І він відомий нам як цей COVID-19, викликав по цілому світі велике сум'яття та страх. Футбольні ігри скасовувалися, театри закривалися, школи не проводили занять, поїздки обмежувалися, потрібна була вакцинація, мала бути добровільна, але вона не вийшла добровільною, а зробили примусово. В країнах оголошували надзвичайні стани та суворі карантини. Дорогі, наш світ оточений невидимим ворогом, котрий прагне знищити усіх нас. Ми опинилися у владі паніки, страху, відчаю та нерозуміння, як з цим боротися, як допомогти собі і іншим. Бачачи швидке поширення пандемії, котра забирає тисячі життів, ми повинні згадати слова Христа. Він попереджає нас, що в кінці світу будуть хвороби і епідемії. Останні роки ми зіткнулися уже з різним. І SARS – це важкий гострий респіраторний синдром, свинячий грип, відомим як H1N1, еболою, пташиним грипом, МЕРС, коронавірус близькосхідного респіраторного синдрому, вірусом лихоманки Західного Ніла і тепер COVID-19, ще якісь там омікрони і дельти. Чи може цей вірус свідчити, що наше визволення наближається? Свідчити, що гряде кінець світу? Ісус прийде і дуже скоро. Коли в життя Ісаї прийшло випробування та потрясіння, його відповіддю було підняття очей до неба. Бачив я Господа на високім і піднесенім престолі. Поли його риз наповнювали храм. Над ним стояли серафими. Ісая 6:1. Прийшов час, дорогі мої, щоб ми підняли свої очі до неба, стоячи на колінах, благаючи Бога прощення та милосердя над нашою землею. А тепер ще й загроза війни в Україні.
Бог нам прибіжище і сила. У нещастях з'явився з дужою допомогою. Тим не злякаємося, хоч би й земля провалилася, і гори захиталися серед моря. Псалом 46, 2, 3. Ти, що живеш під Всевишнього покровом, у всесильного тіні пробуваєш. Скажи до Господа: моє прибіжище й моя твердиня, мій Боже, на котрого я покладаюсь. Він бо спасе тебе від сітки птахолова і від погибельного мору. Ти не злякаєшся ні страху вночі, ані стріли, що вдень літає, ані чуми, що в пітьмі бродить, ані зарази, що нищить опівдні. Нехай і тисяча упаде біля тебе, і 10 000 праворуч від тебе, до тебе не підійде. Псалом 90. Тому, дорогі мої, насправді прийшов час молитися за себе, за свою сім'ю, за свою країну і за всіх тих людей по цілому світі, життя яких спустошується страшна епідемія. Прийшов час, щоб впасти на коліна та визнати свої гріхи, свою розгубленість, своє незнання, як справитися в даній ситуації, і просити Бога про милосердя, любов та благословення, пам'ятаючи, що Він з нами завжди, в часи радості та щастя, відчаю та зневіри, лиха та горя, хвороби та лиха. Отож я з вами по всі дні аж до кінця віку. Дороги, і до прощення не веде легкий шлях. Мусимо зрозуміти, що кожна людина іде тією самою дорогою, багата вона чи бідна, освічена чи безграмотна, висока чи низька, чи то князь чи жебрак, чи цар, чи проста людина. Ми просто повинні усвідомити, що згрішили. Це, щоб покаятися, ми повинні визнати, що вчинили гріх у сповіді. Якщо ми не визнаємо цього, то не можемо покаятися. Нехай гріхи Ваші бентежать вас таким збентеженням, яке приведе вас до покаяння. Не намагайтеся виправдовувати себе ані трохи через свої гріхи. Більше того, Біблія радить нам не шукати виправдань для своїх грішних учинків. Дивися Луки 16 глава, 15-16 стишок. Ми не можемо приховати будь-який вчинок у своєму житті від себе чи від Господа. Ми повинні шкодувати про те, що вчинили гріх. Крім того, що ми усвідомлюємо свої гріхи, ми ще повинні щиро шкодувати про те, що зробили. Ми повинні відчувати, що наші гріхи жахливі. Нам слід бажатися позбути їх і залишити назавжди. У Писаннях говориться, всі ті, хто упокорюється перед Господом і бажають бути хрещеними, і приходять зі скрушеним серцем і впокореним духом, і істинно покаялися у своїх гріхах, будуть прийняті у Його церкву. Ми повинні полишити свої гріхи. Щирий смуток має спонукати нас до полишення, припинення гріхів. Якщо ми вкрали щось, то не повинні робити цього знову. Якщо ми збрехали, то не повинні більше обманювати. Якщо ми чинили перелюб, то маємо зупинитися. По цьому ви можете знати, чи покаялася людина у своїх гріхах, ось вона зізнається у них і полишить їх. Саме по цьому ми пізнаємо, чи справді людина жаліла за свої гріхи. Ми повинні сповідатися у своїх гріхах. Дуже важливо сповідатися з гріхів. Господь заповів нам робити це. Сповідь знімає з грішника важкий тягар. Господь обіцяє: Я, Господь Бог, прощаю гріхи і милостивий до тих, хто сповідує свої гріхи зі смиренним серцем. Ми повинні сповідуватися у всіх своїх гріхах Крім того, у серйозних гріхах, таких як перелюб, блуд, самозадоволення, порнографія, жорстоке поводження або грабіж, які можуть вплинути на наше перебування в церкві, ми повинні сповідатися відповідному священнику. Якщо ми згрішили проти іншої людини, то повинні перше примиритися з нею, виправити шкоду, яку ми завдали. Деякі менш серйозні гріхи залишаються тільки між нами і Господом. У таких можна просто посповідатися. Ми повинні відшкодувати збитки. Частиною покаяння є відшкодування. Це означає, що ми повинні якомога повніше виправити шкоду, яку заподіяли. Крадій, наприклад, повинен повернути те, що вкрав. Брехун має відновити правду. Особа, яка своїми плітками заплямувала гідність іншої людини, повинна зробити все, щоб повернути їй добре ім'я. Якщо ми робитимемо це, Бог не пригадає нам наші гріхи на суді. Дивися Езекиїла, 33 глава, 15-16 стишок. Ми повинні прощати інших. Невід'ємною частиною покаяння є прощення тих, хто заподіяв нам шкоду. Господь не прощатиме нас, якщо серце наше не буде повністю очищене від усієї ненависті, злоби і поганого ставлення до людей. Отже, я кажу вам, ви повинні прощати один одного, бо той, хто не прощає своєму братові його провини, стоїть засуджений перед Господом, бо на ньому залишається більший гріх. Ми повинні дотримуватися заповідей Божих. Щоб покаяння було повним, ми мусимо дотримуватися Божих заповідей. Покаяння не завершено, якщо ми не сплачуємо боргів перед Богом.
Коли не зберігаємо День святий, не святкуємо, не йдемо до церкви, не сповідаємося, не причащаємося. У нас нема розкаяння, якщо ми не любимо Господа і ближніх, якщо ми не молимося і недобре ставимося до людей, то, напевно, не розкаялися. Коли ми каємося, життя наше змінюється. По-перше, людина кається, ставши на цей твердий ґрунт, вона повинна жити за заповідями Божими, щоб зберегти свою перевагу. Це необхідно для повного прощення. Що дає нам прощення? Яким чином покаяння допомагає нам? Коли ми каємося, спокута Ісуса Христа починає повною мірою діяти у нашому житті, і Господь прощає нам гріхи. Ми стаємо вільними від рабства власних гріхів і здобуваємо радість. Особистого досвіду скажу вам таке. Моя душа була засмучена надмірно і виснажена моїми гріхами. Так я згадав усі мої гріхи й беззаконня, за які я був катований муками пекла. Так, я бачив, що повстав проти мого Бога і що не виконував Його святі заповіді. Такими великими були мої беззаконня, що сама думка про те, що я прийду до присутності мого Бога, виснажувала мою душу невимовним жахом. Я постійно десь відкладав це на пізніше, ніби хотів цієї переміни, але ще не зараз. І сталося, що я так був змучений згадками про багато моїх гріхів, ось я пригадав також, що чув, як мені казали, говорили про пришестя Ісуса Христа, Сина Божого, щоб спокутувати гріхи світу. Тож, коли мій розум схопився за цю думку, я заволав у моєму серці: «О Ісусе, Ти, Сину Божий, змилуйся наді мною». І ось, знаєте, коли я подумав це, я не пам'ятав більше болю.
І яка радість, яке дивне світло я побачив, так мою душу сповнила радість, така ж надзвичайна, якою була й моя мука. Не може бути нічого гострого й солодкого, якою була моя радість. Після цього почався мій етап навернення. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, хто ще з вас не підписаний. В першому коментарі уділяю благословення, під ним нажавши «Відповісти», пишіть імена, для кого ці благословення, коментуйте, задавайте свої запитання. І про лайки, вподобайки, пальчик вверх чи пальчик вниз не забувайте. Слава Ісусу Христу!